Вітаю вас, любі глядачі! З вами коментатор від K S L Олександр Соболевський, і давайте переходити до огляду матчів минулих вихідних від нашої організації. Розпочинаємо цей огляд турніром п'ять на п'ять, а саме серією А. Перший поєдинок, поєдинок відкриття серії А був між командами Ю Л К та Ф К Патріот. Е, особисто для мене неочікувано Ю Л К здобули для себе розгромну перемогу. Дійсно, Ю Л К підходили фаворитами до цього поєдинку, але врешті-решт я не думав, що саме сім нуль завершиться цей матч. Давид Тадевосян найкращий у Ю Л К, у той час, коли у Ф К Патріота найактивнішим був Владислав Шепетовський. Е, По забитим м'ячам бачимо ми два забитих м'ячі від Олександра Ілюченка, також два від Дениса Черняка, Е, теж дубль від Бориса Спрогіза на двадцятій двадцять п'ятій хвилині і остаточну жирну крапку ставить Давид Тадевосян на тридцять шостій хвилині. До речі, таку, таку деталь е, можу сказати, те, що Ф К Ю Л К е, зробили для себе одразу два комплекти форми. Це ви можете побачити в їх інстаграмі. Е, пам'ятаю, коментував, якщо не помиляюсь, другий чи третій тур е, серії А, коли Ю Л К зустрічалися з Аяксом. Тоді вони е, дійсно розгромно програли, не дуже гра була у їх виконанні, і я думав, якщо чесно, якщо чесно, що це аутсайдери е, серії А, проте цей матч, ну, дійсно е, довів, що Ю Л К можуть навіть боротися, не знаю, за чемпіонство, тому що е, дуже багато є конкурентів, проте бути в першій трійці, як мінімум, так точно. Що ж, переходимо далі. Характерники проти Ф К Тельбін. Теж розгромна перемога Ф К Тельбін. По протоколу поєдинку можемо побачити, що Микита Моженко та Дмитро Зоренко забили по два м'ячі. Також забивав Денис Сухін, Андрій Савєлєв та Олексій Білоконь. У характерників єдиним голом відлічився Єгор Косов на тридцять п'ятій хвилині з передачі Константина Левенця. Ну, теж розгромна перемога Ф К Тельбін була абсолютно по ділу. Виглядали вони краще за своїх супротивників, можливо, не на такий рахунок, але, ну, як мінімум в три-чотири м'ячі повинні були Тельбін перемагати. Йдемо далі. Містім проти Ф К Стар. Що можна сказати по цьому матчу? Містім е- були фаворитами у цьому поєдинку. Як на мене, це Та команда, яка взагалі буде боротися за чемпіонство. Дійсно дуже багато конкурентів, такі як Є Ц Ф, Є Ц Ф, вибачаюсь, які, такі як Аякс. Проте Містім дійсно дуже гарний колектив. Трошки, як на мене, не вистачає їм саме ротації. Тобто в них, ну, є там стартова заявка, ось як у цьому поєдинку, а саме сім, сім гравців, шість польових плюс голкіпер. Тому лише, лише дві заміни. Як на мене, їм треба трошки розширити заявку, зробити таку більшу ротацію, і тоді в них все буде добре у цьому плані. У цьому поєдинку вони виграли еф ка Старт з рахунком шість три, голами, голи у нас забивали такі гравці, як Максим Ляшковецький, Денис Мельник, Владислав Титаренко, Андрій Чепаренко та Сергій Головань. Найкращим був Владислав Титаренко. І останній матч, матч закриття серії А, це матч між колективами Є Ц Ф та еф ка Аякс. Матч між першим і другим місцем, завжди це доволі цікаво. Але не на цей раз, тому що еф ка Аякс неочікувано для мене, якщо чесно, здобули розгромну перемогу три дев'ять. У нас е- у цьому турі, а саме в п'ятому турі серії А, лише розгромні перемоги. Так, сім нуль, сім один, ну шість три теж можна вважати розгромом, оскільки є різниця плюс три, та три дев'ять. Така цікаве порівняння. Що ж, еф ка Аякс виграють у другому місці у своїх головних переслідувачів Є Ц Ф з рахунком три дев'ять. Найкращим у еф ка Аякс був Владислав Федорченко, у той час, коли найактивнішим Є Ц Ф був все ж таки Дмитро Мищенко. Що ж, саме так завершився цей поєдинок, і давайте переходити до турнірної таблиці. По турнірній таблиці у нас е, ситуація наступна. На першому місці еф ка Аякс, жодного разу не програли, п'ять ігор, п'ять перемог, сорок один десять різниця забитих та пропущених, а саме плюс тридцять один, п'ятнадцять залікових пунктів. Е, на другому та третьому місцях у нас Є Ц Ф, еф ка Тельбін. По дванадцять е, залікових балів мають ці колективи, проте у еф ка Тельбін трошки краща різниця забитих та пропущених, а саме двадцять три п'ять проти двадцять сім двадцять у Є Ц Ф. На четвертому місці еф ка Містім, мають вони у своєму активі п'ять ігор, три перемоги та дві поразки. Програли, якщо я не помиляюсь, вони якраз Аяксу з рахунком шість три, можливо, трошки більше, та Є Ц Ф. Саме, саме так, так, дійсно, Містім програли Є Ц Ф та еф ка Аяксу своїм, як на мене, найближчим переслідувачам, ну, в будь-якому випадку командам, які знаходяться вище в турнірній таблиці. Аутсайдерам поки що Містім не поступалися. еф ка Ю Л К.
шість залікових пунктів, дві перемоги, три поразки. Та сама ситуація й у еф ка Старту, але еф ка Старт мають матч в запасі. В них одна перемога та три поразки. На три залікові пункти менше, ніж у найближчих переслідувачів ю ел ка. Але, врешті-решт, можливо, саме цей матч, якого не вистачає еф ка Старту, буде для них переможним, і вони зрівняються по за-, по забитим і пропущеним, і по решті показників з еф ка ю ел ка. Що ж, і переходимо до зони вильоту. еф ка Патріот та Характерники. Останні місця поки що ці команди залікових пунктів не здобували. На цьому можна завершити. Бажаємо удачі Патріоту, бажаємо удачі Характерникам. Е, у той час, коли еф ка Аяксу, Я Ц Ф, десь Тєльбіну та Містім, особливо ю ел ка, е, тому що вони так набирають переможну ходу. Бажаємо триматися, триматися на переможній ході далі і перемагати, перемагати і ще раз перемагати.